У Павлограді пройшла позачергова сесія міської ради. На початку засідання депутати вшанували пам'ять усіх загиблих на війні. На порядок денний було винесено 56 питань. На початку сесії очільник міста привітав депутата Павлоградської міської ради Олександра Єрмакова, який сьогодні боронить Україну.
Це від всієї територіальної громади, від всіх жителів міста Павлограда нагороджується подякою за активну громадську позицію, відповідальність та небайдужість депутат міської ради Єрмаков Олександр Геннадійович.
Також подяку міського голови отримала Надія Данильчук, начальниця служби у справах дітей, яка працює в органах самоврядування з 1995 року. І подарунки та подяку отримали освітяни Павлограда за участь та перемогу в обласних, всеукраїнських та міжнародних конкурсах. У міській раді кадрові зміни. Замість депутатки від партії «Пропозиція» Валентини Жилкіної, яка склала свої повноваження 14 лютого через виїзд за кордон, депутатський мандат отримала Ірина Ледіна.
Павлоградська міська територіальна виборча комісія постановляє зареєструвати депутатом Павлоградської міської ради, обрану в єдиному багатомандатному виборчому окрузі від Дніпропетровської обласної організації політичної партії «Пропозиція» Ледіну Ірину Ігорівну, 1982 року народження, освіта вища, безпартійна, фізична особа-підприємець, проживає в місті Павлограді Павлоградського району Дніпропетровської області.
Ірина приймає депутатські повноваження вперше, проте була помічником депутата.
З початку війни ми всі перебували в шоці. Я як також звичайний громадянин своєї країни, свого міста. Хтось виїхав, хтось залишився. У мене також була можливість виїхати і були такі пропозиції, тому що у мене також є неповнолітні діти. Але в останній момент я просто не змогла цього зробити. Я не змогла кинути свою країну. Ну і вирішила допомагати на місці, чим зможу. Сплачую податки на місцях, допомагаємо волонтерам. Ну, зараз в міській раді будемо намагатись працювати на користь нашої громади, нашого міста. Це моє рідне місто, моя батьківщина. Я себе не уявляю десь в іншому.
Також депутати проголосували за виділення шефської допомоги військовим частинам. Фінансово підтримали і Павлоградводоканал.
Пропонується збільшити статутний капітал підприємства на 40 мільйонів 918 тисяч 355 гривень, з яких пропонується на придбання гусеничного бульдозера 6,5 мільйонів, на розробку проектно-кошторисної документації на заміну насосних агрегатів на ВНС «Північна» та майданчику номер 4 150 тисяч разом, на розробку проектно-кошторисної документації на заміну частотного перетворювача на каналізаційних очисних спорудах по вулиці Харківська, 2-1 на суму 110 тисяч, <clears throat> на будівництво технологічних вузлів обліку на мережах міста Павлоград в кількості 5 точок 4 мільйона 368 тисяч 40 гривень, на розробку проектно-кошторисної документації З реконструкції 13 ПНС з заміною насосних агрегатів.
Крім цього, депутатами були розглянуті питання, які стосуються життєдіяльності міста. Ярослав Євраєв, Єгор Митник, Гліб Кучер. Новини PTRK.